Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь вас і мене. Пам'ятаю про Христа, все читала мама там, як любив, страждав, вмирав він на хресті. Я уважно слухав все, пам'ятай то тебе, говорила мама, ти його люби. О, чудова, найдорожча книга Божа, я люблю, люблю тебе. Ти звернути не даєш, Царство Боже нас ведеш, край, куди прийме Господь вас і мене. Те давно, давно я чув, але слів тих не забув, і мені та книга світлом є в житті. Я слова Христа люблю, все вперед за ним іду, щоб до щастя вічного життя прийти.
Ми будемо перед тим, як читати правильно Слово Боже, нам потрібно прийти до Господа і сказати: Ісус Христос, Ти є Бог мій, я хочу читати Слово Твоє, відкрий мені. Це є молитва до Господа, щоб Господь відкривав те Слово, що сьогодні багато людей кажуть, що ми читаємо, але ми не розуміємо. Це не є художня книга, яку сьогодні ми просто можемо належачи посидіти, почитати.
Ты что нас снимаешь? Ты стол снимаешь?
Тебе ж не диск.
Диск.
Диск?
Зараз вже диск. А це я може.
Ты поснимай, сколько шкурок оставил. Чтоб не знали.
Да, це є.